Друзі, всім привіт! Вітаю! Компанія Autoprofix на зв'язку. Перед нами чудовий варіант, це KIA Forte з полюбившимся атмосферним двигуном. Двохлітрова, сімнадцятий рік, сорок п'ять миль пробігу на автомобілі. Автомобіль поїде в експлуатацію в таксі. Так вона виглядає. Було пошкодження передньої частини. Ціла безпека на автомобілі, не од-, жодна подушка безпеки не спрацьовувала. Так вона виглядає. Ще будемо займатися, робити хімчистку, полірування. Замінимо резину, гуму на нову. Автомобіль витрачає в середньому вісім літрів бензину по місту, ну і приблизно десять літрів газу. Вже встановили газове обладнання на неї. Зараз покажу вам салончик. Так виглядає салон. Є великий монітор, Apple CarPlay, газове обладнання. Ще будемо робити хімчистку. Вона така трошки брудненька. Просторий доволі такий салон. Якщо розглядаєте автомобіль в таксі, ця машинка їде в комфорт-клас в середньому. Це не економ, вона може працювати по комфорту. Ну ось так. Звертайтесь до нас, привеземо вам схоже авто, може навіть краще. В дописі буде телефон, пишіть, коментуйте, будуть питання, звертайтесь, ставте лайки, теж не забуваємо. Отака от краля. Саме головне, вона виходить під ключ порядка десяти тисяч доларів. Компактний, економічний сіті автомобіль.